Артем Довбик провів черговий невиразний матч за Рому. Цього разу вовки в центральному матчі туру протистояли Ювентусу, який, до речі, несподівано залишив на лавці майже всіх своїх коштовних літніх новачків. Артем, як завжди, отримав вдосталь ігрового часу, відігравши вісімдесят дві хвилини. Але за цей час лише тринадцять разів торкнувся до м'яча. Один раз спробував невдало пробити по воротам. Віддав всього-навсього шість точних передач, але хоча б вдало підставлявся під фоли і виграв майже всі єдиноборства. Оцінка від SofaScore шість і шість, що є другим найнижчим показником в команді. Гірше лише у ще одного новачка Роми Алексіса Салемакерса, якого сходу кинули в такий важкий матч на позицію Пауло Дібали, з котрим Даніеле Де Россі остаточно побив горшки і котрого спеціаліст продовжує принципово тримати на лавці. Після трьох турів Рома йде аж на шістнадцятому місці, неподалік від зони вильоту.